Зарічанський масив. Велика його частина належить Зарічанському військовому лісництву. Працівниками саме цього підприємства визначено ділянку санітарної вирубки. Жителі села кажуть, що про це нічого не знають.
Мы обеспокоены тем, что мы не понимаем и не знаем, это сколько запланировано вырубки этого леса, остановится ли на этом, или это будет вырубаться вплоть до речки. И обращались в несколько инстанций. Ну, кроме того, что приходит извещение, что наши документы приняты, никаких движений со стороны этих инстанций нет.
Місцеві старожили пам'ятають, як у післявоєнні роки цей ліс саджали всім миром.
Це був 48-й, 49-й, 50-й годи. Ну, це несколько год, тому що це ж отако геть аж до самої траси туди. Всі допомагали, хто що вмів. А зараз шаг не ступне ніхто, щоб тільки плати.
Те, що побачив запрошений громадою Олег Черпіцький, він називає просто.
Це повний безлад.
Просить пояснення у господарів. Спеціалісти військового лісгоспу запевняють, санітарна чистка була необхідною, інакше хвороба, коренева губка, вразить ще більше ділянку лісу. Під час розмови лісівники зобов'язалися на 2,5 гектарах вирубаного лісу посадити новий.
Красний дуб будемо садити. Тому що сосна тут не годиться садити, після корневої губки сосна не садиться. Вона так само попаде, як і ця.
Це не обіцянка, повірте мені, якщо лісництво цього не зробить, ну я змушений буду це робити.
Дай Боже здоров'я вам.
І вони це чують, я думаю, що вони зважать на це. Так?
У нас все є, посадматеріал є, все є.
Ну, всім разом треба робити все геть. Хороше треба робити усім разом. А ми вже, як вже зробите ці от радки, ми вже покличте, ми будемо садовий дуб.
Згоди досягнуто. Лісівники пообіцяли не рубати з плеча та надалі зважати на думку громади.